Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Дідія Юліана, римського імператора, який володарював лише 66 днів. Марк Дідій Сальвій Юліан Север уперше в історії Риму придбав імператорський титул. Після того, як преторіанці вбили імператора Пертінакса, він запропонував кожному з них по 25 тисяч сестерціїв. Ті погодились, але вже через 2 місяці під тиском сената та наступного імператора Септімія Севера вбили й Дідія Юліана. Срібний динарій, викарбуваний у 193 році, придбали за 37 тисяч 900 гривень або ж 900 доларів. Далі всім відомий КОБЗАР Тараса Григоровича Шевченка. Лот, що складається з трьох томів, був виданий науковим товариством імені Шевченка наприкінці 19 століття у Львові. Упорядники ставили за мету створити максимально повне академічне видання творів Шевченка, придатне для наукових досліджень його творчості. До першого та другого томів увійшли поетичні твори Кобзаря, до третього – щоденник Шевченка та автобіографічна повість «Художник». Придбали цей стародрук за 82 тисячі гривень або ж 1950 доларів. Далі 4 дукати 1890 року. Монета, що була викарбована під час правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосипа. Франц Йосип сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета, яка виготовлена з практично чистого золота 986-ї проби вагою майже 14 грамів, була придбана за 84,5 тисячі гривень або ж 2010 доларів. Далі дукат 1590 року. Монета, що була викарбована в часи правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Сигізмунда III Вази. Вона виготовлена монетним двором Гданська і вважається досить рідкісною. У каталогах монет Великого князівства Литовського дукат має примітку R4, а це означає, що відомо біля сотні подібних монет. Він виготовлений з високопробного золота та важить близько 3,5 грамів. Придбали дукат Сигізмунда за 98 тисяч гривень або ж 2330 доларів.
Далі так звана казач'я шашка зразка 1838 року. Це зброя казач'їх частин російської імператорської армії. Вона використовувалась до 1881 року та мала назву Бакланівська. Ця шашка, судячи з гравірування, виготовлена у 1861 році. Придбали її за 98 893 гривні або ж 2350 доларів. Далі 5 рублів 1884 року. Монета, що була викарбована за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 917-ї проби. Вага біля 6,5 грамів, тираж майже 5 мільйонів штук. 5 рублів придбали за 130 тисяч гривень або ж 3100 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Орден Леніна придбали за 134 тисячі 112 гривень або ж 3200 доларів. Далі Міжнародний рік астрономії, срібна пам'ятна монета номіналом 100 гривень. Вона присвячена Міжнародному року астрономії, яким ООН оголосила 2009 рік. Монета має найменший тираж серед усіх срібних пам'ятних та ювілейних монет, які випускав Національний банк України, а саме лише 700 штук. На аверсі тут зображено малий державний герб України, рік карбування, номінал, умовне зображення сонячної системи, у якій Земля виконана блакитним топазом масою в 0,2 карата. На реверсі Галілео Галілей та середньовічна мініатюра спостереження за зоряним небом. Цю пам'ятну монету придбали за 135 тисяч гривень або ж 3220 доларів. Далі 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена з золота 900-ї проби, вага біля 34,5 грамів. На аверсі тут зображений державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Цю пам'ятну монету придбали за 165 тисяч 503 гривні або ж 3940 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 10 рублів 1910 року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона вважається доволі рідкісною, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1910 році їх випустили лише 100 тисяч. Ця монета виготовлена з золота 900-ї проби, важить 8,6 грама та перебуває в чудовому колекційному стані. 10 рублів придбали за 228 тисяч гривень або ж 5430 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.